Дітки, а зараз я пропоную нам вирушити у зимову подорож до лісових звірів. Де знаходиться зайчик? Зайчик знаходиться перед ялинкою, молодці. А де знаходиться білочка? Білочка на пеньочку. Так. А де знаходиться вовк? Вовк знаходиться за кущем. Де знаходиться білочка? Білочка біля сніговика і між сніговиком і деревом. Де знаходиться вовк? Вовк біля ялинки, а мишеня? Мишеня на ялинці. А де знаходиться зайченя? Зайченя знаходиться перед сніговиком. Молодці. На чому сидять снігурі? Снігурі сидять на гілочках. За ким заховалася лисичка? Лисичка заховалася за сніговиком. А де знаходиться вовк? Вовк стоїть між ялинок. Молодці. А де знаходиться ворона? Ворона сидить в гнізді. А де знаходиться ведмідь? Ведмідь в барлозі спить. Молодці, малята!